Не так давно їздили ми з Тимофієм Марічем в Київ. Проходивши Бабиним Яром, ми розмовляли про те, що це місце стало символом. Тільки уявіть, панове гітлерівці розстріляли близько сімдесят тисяч євреїв. Це ж треба було так постаратися. Підмели як віником. Як не захоплюватися такою старанністю і терплячою методичністю? Якщо в людини немає характеру, вона має виробити в собі хоча б методичність. Тут вона, безперечно, зробила диво, і ми проходимо в тому місці, де скоєний один із найбільших в історії злочинів. І як же легко ходити землею, за яку рано чи пізно помреш. Наша прогулянка затягнулася, і незвідки з'явилася людина впевненими кроками, яка йшла до нас. Тимофій сказав: "Ой, мля", а я запитався: "Тимофій, ти знову сумний?" І перед нами повстала постать новеліста, який тремтячими руками попросив у Тимофія автограф і запропонував свій на серветці, яка лежала прямо біля смітнику. Наша сумнівна зустріч змінилася в момент, коли дівчинка, яка проходила повз і впізнала новеліста, вирішила запитатися щось про структуру щастя, на що несправедливо для неї отримала плювок в лице. Та й можна зрозуміти новеліста. Ну уявіть собі, бігає у вас по квартирі інфантильна свиня, як таки не зраджувати, а до того всього ще й вимагає любові, і це в країні, де триває війна. Як тут не бути саркастичним, відчуваючи весь смуток страждання українського народу, поїдаючи корм для собак, недовго й самому стати скаженим собакою. Новеліст поділився, що якось раз він подарував структурі щастя книженьку Еріха Фромма «Мистецтво любити», а вона її розірвала, тому що очікував подарунок банку Рево. Іронія та й тільки. Оскільки він не розуміє того, що говориться навколо, у нього в характері розвинулася недовірливість, тому він і тримається з похмурою поважністю, немов отримав нарешті підозру, що не все йде добре в людському суспільстві. Я ось ніколи не бував в Сіпанго і Саяпанго, та й навряд чи колись побуваю, хоча й представляю собою інтернаціоналіста, закритого в божевільні національних кордонів, але ж не нию, ви також замкнуті зі мною, а разом і веселіше. А міг би народитися курдом, який поцілив би в турка, і не турбуюся якось. Мені завжди здавалося, що у наших співгромадян дві завзяті пристрасті – страждати і блудити. Відчайдушно, як то кажуть. Не будемо, однак, засуджувати їх за це. Не одні вони розбещуються. Вся Європа блудить. Інший раз я думаю, а що скаже про нас майбутній історик? Для характеристики сучасної людини йому буде достатньо однієї фрази: вона блудила і страждала. Цим коротким визначенням тема, насмілюся сказати, буде вичерпана.